1 серпня, 12:00. Міносвіти має оприлюднити списки вступників на бюджетну форму навчання. Крістіна кілька разів оновлює сторінку особистого кабінету вступника. Інформації немає. Дедлайн переносять на 18-ту. Зрештою, близько 9-ї вечора дівчина таки дізналася. Пройшла.
В перечне поданных заявлений, там, где было допущено к конкурсу, стало рекомендовано к зачислению.
Цього року, як і минулого, документи на вступ абітурієнти подавали онлайн через єдину державну електронну базу з питань освіти. Втім, вона не витримала навантаження і лягла вже у перший день подачі документів. Система існує з 2011-го, проте цього року її оновили. І займався цим Інститут прикладних інформаційних технологій. Наприкінці 2016-го він виграв тендер. На оновлення знадобилося 1,5 місяці.
Всі фахівці, хто спостерігав, хто колись мав справу з розробкою таких систем, бо в півтора місяці, вибачте, не розробляються такі системи в такий термін. Для всіх було зрозуміло. У НДІП вже розроблена база, проводиться формальний тендер для того, щоб НДІП цей тендер виграв, це 9 мільйонів державних коштів. І що стається в липні місяці? Ми бачимо, що база абсолютно не готова до експлуатації, 40 тисяч заяв губиться.
У Міносвіті пояснили, надто багато людей зайшли на сайт одночасно.
Велике навантаження плюс захист інформації, доведений місцями до параноїдального рівня, воно і призвело до того, що в перший день база працювала недостатньо ефективно.
Ще одна причина затримки – коефіцієнти, нововведення цього року. Конкурсний бал, за яким зараховували абітурієнтів на бюджет, складався із кількох складових. Бал сертифіката ЗНО плюс середній бал атестата плюс бал за конкурс творчих або фізичних здібностей. Все це множиться на один із трьох коефіцієнтів. Регіональний коефіцієнт вигадали для того, аби абітурієнти не так масово їхали вступати у столицю, а вчилися у своїх регіонах. Найменший він у Києва – одиниця, найвищий у Донецької та Луганської областей та вишів переселенців – 1,03. Серед них Таврійський університет імені Вернадського, що переїхав із Сімферополя 1,5 роки тому. До анексії Криму тут вчилися майже 17 тисяч студентів. Минулого року вступили 236 абітурієнтів. Цього року розраховують на 1000 нових студентів.
В новой вступительной кампании у нас уже 5,5 тысяч заявлений. У нас, к сожалению, и крымских в этом году не так много, как мы рассчитывали. В общей сложности мы где-то по итогам этой вступительной кампании где-то до 200, чуть больше 200 крымчан зачислим к нам.
Но это не та цифра, на которую мы рассчитывали.
Випускники з окупованих територій та Криму цього року могли вступити за спрощеною процедурою. Якщо такі абітурієнти не мали сертифікатів ЗНО або бали були надто низькі, вони могли вступати через освітні центри «Крим Україна» та «Донбас Україна». Тут вони складали два іспити державної підсумкової атестації. Завдяки сільському коефіцієнту Міносвіти хотіли підтримати абітурієнтів із невеличких містечок і сіл. Їхній конкурсний бал множили на 1,02.
Його внесли за пропозиціями представників аграрних вищих навчальних закладів для підтримки сільської молоді, яка навчається в цілому в умовах, де на сьогоднішній день є версія, що не забезпечується достатня якість освіти.
За даними Міносвіти, цього року, як і минулого, найпопулярнішими напрямками стали економіка, право, менеджмент, туризм. Менш цікаві – технічні напрямки. Через це МОН і запровадило галузевий коефіцієнт. На 1,03 множилися бали тих абітурієнтів, які подавали заяви на інженерні та природничі спеціальності. Цього року абітурієнт міг подати 9 заяв до вищих навчальних закладів, але вступити на бюджет тільки в один. У Міносвіти запровадили систему пріоритетів, де одиниця означала найвищий, а 9 – найнижчий. Зарахування на бюджет починалося з університету із найвищим пріоритетом. Якщо балів не вистачало, абітурієнт вступав до вишу із наступними пріоритетами. Найпопулярнішим серед українських абітурієнтів виявився Київський національний університет імені Шевченка. До нього хотіли вступити майже 59 тисяч абітурієнтів. На 10 тисяч менше у Львівського національного університету імені Франка. Львівська політехніка на третьому місці. Крістіна подала документи до Київського національного університету імені Шевченка. Високі бали гарантували дівчині навчання на бюджеті в Інституті філології.
Примерно то, чего я ожидала. Я думала, будет больше очередь, но оказалось, что все достаточно четко и организованно работает.
60 тисяч 925 абітурієнтів, яких Міносвіти рекомендує зарахувати на бюджет, мають подати оригінали документів до 12 години 5 серпня. Втім, вступна кампанія триватиме. Подати документи для навчання на контракті можна до 30 вересня.